Привіт, мої друзі! Та сьогодні з вами я хочу поділитися новим стафом, який поповнить мою колекцію по Зоряним війнам. Друзі, як ви бачите, в мене тут багато посилочок, і зараз ці всі коробочки ми з вами розпакуємо. Так, і перша коробочка. Я впевнена, що багато фанатів Зоряних війн знають про такий серіал, як Мандалорець. Я теж його подивилась і не змогла пройти мимо такої класної іграшки, як Малиш. Ні, не Малиш. Грогу. Не треба плутати майстера Йода та цього малюка. Друзі, зараз я дістаю з коробочки дуже таку класну іграшку. Так, це більше не фігурка, а іграшка, яку я дуже хотіла. Кстати, ви знали, що серіал «Мандалорець» він став настільки несподіваним хітом, навіть для його творців. А малюк Йода, як його називають багато людей, став справжнім символом зоряних війн на довгий час. І тепер у моїй колекції також є цей милий персонаж. В мене був дуже великий вибір між малюками, тому що їх дуже багато на ринку, але мій вибір пав саме на цей, і пізніше я вам розповім чому. І знаєте, я напевно не буду його розпаковувати, тому що він гарно виглядає в своєму упакуванні. І ось причина, чому я обрала саме цей. В нього є ножки, так. У багатьох іграшок просто тулуб, а немає ножок. Кстати, що прикольно, він розмовляє. Друзі, я не знаю, як передати словами, але я дуже щаслива, що тепер цей малюк є в моїй колекції. Друзі, далі в нас йде посилка під номером два. От що тут? Хм, зараз подивимось. Так, друзі, ми відкриваємо коробочку і бачимо, що тут у нас книги, і зараз я вам про них розповім. Вперше «Зоряні війни» з'явились на екранах кінотеатрів у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і відтоді світ кінематографа вже не був колишнім. Успіх фільму перевершив будь-які очікування творця Джорджа Лукаса. Саме тоді глядачі вперше поринули в такий прекрасний і привабливий всесвіт далекої галактики. Перший том цієї прекрасної книги, яка поповнила мою колекцію, розповідає про створення оригінальної трилогії четвертого, п'ятого та шостого епізодів. При читанні ми дізнаємося по подробниці народження одного з найбільших творів кінематографа. Джордж Лукас створив мономіф сучасного світу, скоривши серця мільйонів глядачів. Друзі, а вже нас зачекався другий том. Другий том розповість нам історію створення трилогії приквелів, перший, другий та третіх епізодів. Саме в цих фільмах ми побачили шлях створення одного з найзнаменитіших лиходіїв в історії кіно, літератури та ігор за всю історію. Сучасні технології дозволили автору показати нам далеку галактику набагато яскравішою, ніж в оригінальній трилогії, знову підкоривши серця глядачів усього світу. Сьогодні франшиза «Зоряних війн» вже не в руках її батька та автора. Хоча я сподіваюся, що якось ми побачимо епізод, до якого приклав руку творець цього прекрасного всесвіту.
І так, друзі, остання коробочка на сьогодні. Зараз ми її відкриємо. Друзі, тут прям така крута діорама від Фанко, яку я прям довго чекала, і нарешті я її знайшла. Зараз дістаю. Зараз я її відкрию і вам покажу. Друзі, для мене це щось особливе. Це не просто фігурка, а ціла сцена з шостого епізоду «Зоряних війн». І не просто сцена, а одна з найзнаменитіших та найтрагічніших за всю історію кінематографа. Я по-справжньому пишаюся, що можу тепер поставити її на свою полицю. Наше відео вже майже дійшло до кінця. Друзі, хочу вам сказати дякую за перегляд. Та для тих, хто залишився до кінця, я залишила вам приємний бонус. Вирізані сцени з першого епізоду. Так що, до нових зустріч та приємного ще просмотру цих сцен.
Damn it, you damn metal piece of junk! Take this!
All right, moving on to Plan B.
We still don't have enough parts. We need more credits.
Just trust me, Padawan.
Oh look, a fight. Nice.
I'm leaving.
Wait, please. You forgot something.